До твоїх курсів, з рекламою, з таргетом, там, ні з чим, ні з ес ем ем, ні з чим справи не мав.
Тебе не влаштовував дохід, графік, можливо, ще щось?
Цікаво. Подивився, дізнався, що це взагалі таке, з чим це їдять.
Звучить офігенно, чесно.
Оля топ. Оля? Просто.
А ти пам'ятаєш, як пройшла ваша перша зустріч?
Нормально зняти там менше п'ятнадцяти, навіть не берись.
Капець.
Курси по таргету за двісті сорок дев'ять гривень.
Клас, клас.
Твоє навчання піднімає чеки навіть іншим таргетологам.
Виноградний. Що ж, вітаю тебе в цьому відео, вітаю всіх наших глядачів. Це канал в Ютубі Дениса Виноградова про таргет, де я розповідаю успішні або неуспішні історії своїх учнів, просто ділюся їх шляхом, записую подкасти із власниками крутих бізнесів та викладаю ще іноді якісь просто корисні відео про маркетинг, таргетинг, просування в Instagram. І сьогодні у мене в гостях мій учень Сливко Володимир.
Володимир.
Розкажи, будь ласка, пару слів про себе, скільки тобі років, звідки ти?
двадцять шість років, з міста Умані. Типу, до цього загалом з реклам, ну, до твоїх курсів, з рекламою, з таргетом, там, ні з чим, ні з ес ем ем, ні з чим справи не мав. Тобто це було таке, все з нуля.
А чим ти займався до навчання?
Е, працював в нашій місцевій, на підприємстві теплокомуненерго. Тобто ми відповідаємо за те, щоб людям взимку було тепло.
Вау. А скільки ти заробляв? Можеш поділитися?
Близько п'ятнадцяти тисяч.
Близько п'ятнадцять тисяч. Чи влаштовував тобі тебе той дохід тоді?
Та, звісно, ні. <laughs> Ну, типу, на такі гроші особо не поживеш.
Угу.
Того і в Умані, ти, ти бачив ціни на оренду квартир в Умані, в Києві дешевше.
Навіть в Умані? Ага. А скільки коштує оренда квартири?
Ну, типу, нормально зняти там менше п'ятнадцяти, навіть не берись.
Капець.
Да.
Це неочікувано.
Так що в Умані, Умань не дешеве місто.
Ага, зрозумів.
<laughs> Ні, звісно, воно не влаштовувало. Е, звісно, хотілося щось більш, як це, затребуване.
Ну, затребувано.
Ну, більш затребувану професію, більш таку цікаву, в якій можна розвиватися, в якій немає цієї, по-перше, стелі, а по-друге, що, ну, тобі не потрібно туди ходити з понеділка по п'ятницю з восьми, з восьми до п'яти, а ти можеш якось коригувати свій графік, ти можеш обирати, з ким ти працюєш, як ти працюєш.
Стелі?
Це набагато цікавіше і просто,
Тебе не влаштовував дохід, графік, можливо, ще щось?
що там дуже мало роботи.
А,
<laughs> Я туди просто приходжу і сиджу такий.
сидиш і все. Витрачаєш час?
Ну, типу, да. Але це було добре, коли я пішов на навчання, бо я міг на роботі навчатися. <laughs>
Це цікаво. Я думаю, що багато хто у нас, з тих, хто у нас дивиться і хоче зараз війти в цю професію, вони приблизно так і уявляють собі поєднання.
Ну, якщо, да, якщо є робота, то в перший, по перших часах сто відсотків доведеться це поєднувати. Мені здається, що якщо немає такої якоїсь фінансової подушки, ну, ти, ти не звільнишся одразу, як тільки пішов на навчання. Ти в будь-якому випадку будеш поєднувати або під час навчання, або навіть ще з першим клієнтом.
Ти доволі ініціативна людина, такі зазвичай добиваються результатів. Я зрозумів, що ти ініціативний, коли ти мені написав просто в Директ, побачив, що я їду в Київ, такий, о, так давай, давай в Умані зустрінемось. Такий, ну давай, типу.
А я написав взагалі, я думаю, а, та я щас напишу, типу, як завжди, та, та, да, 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 і типу, до побачення.
Ага.
Ти береш і пишеш, що типу, так, звісно, давай. Я такий, навіщо я написав?
<laughs>
<laughs> Думаю, ого, але, ну, типу, класно, зустрілися, поспілкувалися.
Ну да, я якраз проїздом був, типу, у нас там було небагато часу, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, але все одно.
Мгм.
Я встигли розібрати проект, до речі, тоді.
Да.
Чому ти обрав сферу таргету?
Я довго вибирав, дивився, чим можна зайнятись. До цього я був якби націлений на програмування. Також пішов на курси по програмуванню, але, ну, в певний момент, не знаю, я там спочатку дуже сильно вдарився в це навчання, і, типу, прям круглосуточно я сидів, цей код, я пишу. Але потім, мабуть, ну, перегорів. Типу, просто зник інтерес, я вже сидів через силу, це вчив, це все займало в рази більше часу, ніж це мало бути, тобто на опрацювання тієї інформації, тобто, що там виділявся тиждень, я вже чисто через силу його там сидів тиждень, другий, третій. Я зрозумів, що ну, немає сенсу далі витрачати на це час, що треба обирати щось нове. Сидів, спілкувався з нареченою своєю, і вона каже, ну, типу, я, вона ес ем ем, вона каже, я собі ось збираюся йти на курси по таргету.
Mm.
Каже, типу, просто як додаткова послуга, умовно, до ес ем ем. Каже, може ти подивись, поцікався. Я такий, М, цікаво, подивився, дізнався, що це взагалі таке, з чим це їдять. Вона мені одразу показала тебе, бо до цього вже з тобою співпрацювала. І все, типу, питання відпало.
Клас, цікаво. Скажи, будь ласка, зараз ти вже там певний досвід отримав, чи вважаєш ти, що таргет не такий нудний, як програмування, чи...
Ні, я думаю, що програмування теж не сильно нудне, але в таргеті, ну, більше різної діяльності. Тобто ти там пишеш тексти, робиш креоси, ти спілкуєшся з замовником, ти вигадуєш гіпотези, ти тестуєш. Ну, тобто багато різних напрямків дій.
А програмування?
Ну, ти пишеш код.
Одна дія.
<laughs> Ну, типу того, да. Це ще добре, я вчився на програмуванні, типу, на фронтенд, і це то, що люди пишуть саме код того, з чим клієнт взаємодіє, тобто візуальну частину.
Добре, добре.
І там ти щось написав, і там появилася якась кнопка. Ти там написав код, поміняйся цвіт кнопки, ну ти хоч щось бачиш. А якщо ти бекенд пишеш, ну взагалі ж нічого не відбувається.
Не бачиш результату. Да, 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 не бачиш результату своєї роботи. Угу, цікаво. Тобто у тебе не було жодного досвіду в таргеті, в ес ем ем, ти взагалі в діджиталі нічого не знав.
Взагалі, нуль.
І неочікувано, бо достатньо швидко ти почав працювати, зараз перейдемо до, до цього. Яка у тебе була ціль на навчання?
Ціль на навчання – отримати знання, засвоїти їх і попрацювати з реальним проєктом. В принципі, ці цілі на навчання виконались. І далі я щас уже далі працюю, шукаю нових клієнтів, працюю з, в команді з дівчиною.
Ну зараз, зараз, почекай, давай без спойлерів.
Да-да-да, окей, окей, окей.
<laughs>
<laughs>
Е, хорошо. Тобто ти взяв першого клієнта, який хотів.
Да.
Чи наскільки тобі було страшно його брати? Типу, поділись, поділися цими своїми відчуттями, коли...
Та страшно не було. Страшно не було, бо, в принципі, був зрозумілий маршрут, по якому потрібно було рухатись. Тобто те, що ви давали на навчанні, є кроки, по яким ти рухаєшся на початку проекту, вже під час співпраці. І, типу, все було зрозуміло, що робити. Просто брав і робив.
М.
Це страху не було.
Для першого зазвичай всі дуже бояться, там, знаєш, злити бюджет, взяти клієнта.
Ні, ну злити бюджет я боявся, але я його не злив, того було не страшно.
Окей. А ти пам'ятаєш, як пройшла ваша перша зустріч чи зізвон?
Це люди, з якими моя дівчина працювала вже на той момент по ес ем ем, вона в них була ес ем ем-ницею.
Угу.
І, відповідно, вони там в якийсь момент сказали, що там нам потрібен таргетолог. І моя дівчина така, таргетолог є. <laughs> Ну, все, ми зустрілися, обговорили. Я тоді ще навіть не пішов до тебе на навчання. Я сказав, що ось, типу, через там два тижні у мене починається навчання. Якісь перших пару тижнів я вникаю, дивлюся, що там, з чого ми почнемо з вами співпрацю. Пару тижнів ми ще, ну, я ще нічого не робив по їхньому проєкту, я просто вчився. І коли вже почались там більш такі там, інфа про налаштування реклами, про креативи, там уже ми подивили, ну, я пройшов модуль. Ну, вже почав потроху робити, поробив креативи, прописав стратегію. Я попросив, мені раніше відкрили модуль по стратегії, модуль по комунікації з клієнтом, почав робити звіти, ну і типу все нормально, почали працювати.
Звучить офігенно, чесно. Окей, а що тобі найбільше сподобалося на навчанні?
Е, я це вже казав твому, я не знаю, як назвати цю людину, що зі мною зідзванювався, питав у мене фідбек по курсу.
Ага, да-да-да.
Я отримав більше, ніж оці-, більше, ніж очікував. Оце прям дуже приємно, дуже, ну це тупо круто. Я реально, я йшов на курс, у нас же ж був прописаний план курсу, тобто кількість модулів, їхні дати виходу. Потім в моменті там ви такі, ми для вас підготували ще щось і закидаєте ще додаткову інфу. Потім в моменті в чаті вилітає, ми до вас додали ще додатковий модуль, він вам знадобиться. Я такий, клас. І в ітогі, ну, типу, я отримав набагато більше інфи, ніж я очікував отримати на початку. І це не була якась просто інфа заради інфи.
Угу.
Це було кожен раз щось корисне, щось класне, типу, щось цікаве. Оце найголовніший, я думаю, плюс.
Чи можеш ти сказати, що інфа в уроках вона була актуальною?
Сто відсотків. Сто відсотків, бо я зараз її використовую на... <laughs> під час роботи. І немає такого, що там не знадобилося, чи щось, що я роблю по-іншому, чи там все як є, все актуально і все без води.
Люблю, коли кажуть без води. А, а, а як ти можеш оцінити підтримку кураторів?
Оля топ. <laughs> Оля? Просто. Ну, реально, просто підтримка. Я б сказав, ну, я їй не писав зазвичай вночі, а якщо писав, то без звука або відкладеним.
Ага.
<laughs> Але там до десяти вечора Оля відповідала завжди.
Навіть дозволяла голосові записувати, коли я просто не міг текстом викласти, що я хочу в неї запитати. Я їй там на дві минути голосове набалакав, і вона така: так, щас я пойму, що ти хочеш. І все, і вона давала відповіді навіть на ті питання, які я не міг до кінця сформулювати.
Угу, прикольно.
Ну, топ. Андрій теж. Андрій залітає чисто в чат, ото як батько дає такого подзатильника, що ви всі не розслабляйтеся, давайте тут працюйте. І все, і всі йдуть працювати. Ну, все клас.
Я нещодавно там в внутрішньому чаті спілкувалися, просто там ти там про інших кураторів писали таке саме. Я кажу, блін, ну мені треба більше кураторів, у нас вже дуже багато бажаючих на наступний потік. Просто там я скидаю скрін, типу, що я в гуглі прописую послуга клонування людей. Типу. <laughs> Бо у нас, типу, зараз, ну, вони всі офігенні, і старший куратор Андрій є, типу, і всі куратори, які працюють з учнями безпосередньо. Але треба ще таких більше. Типу, ну, на щастя, я вже зрозумів, типу, там, по яким критеріям треба обирати. Типу, це має бути в першу чергу людяна особистість, типу, вона має хотіти допомогти. Ось, ну і у нас реально там у них у всіх досвід там три роки плюс, це теж дуже важливо, що вони типу, можуть зрозуміти і нормальний фідбек дати. А, і третє, що ще важливо, це те, що я, ми не даємо багато учнів кожному куратору.
Та, сто відсотків.
Типу, я не розумію, чому це на інших навчаннях так не роблять. Типу, мені казали, що у Волошина у нього на одного учня, здається, на одного куратора чи п'ятдесят, чи сто людей, типу.
Ну, я думаю, що просто у Волошина в цілому там ультра багато людей і, типу, знайти стільки кураторів, <laughs> ну це ж теж проблематично.
Але ж, ну, можливо, я не, не знаю, я не впевнений, що це проблема.
Ну, але сто відсотків, якщо у кожного куратора, ну, якщо у куратора буде там більше п'ятдесяти, там, я думаю, що там і п'ятдесяти, і менше, ніж п'ятдесяти достатньо, ну, він не дасть е- класного фідбеку, він просто не зможе це все опрацювати. Ну, бо я розумію, скільки я особисто займав Оліного часу. <laughs> Ну, реально. Я не розумію, коли вона там ще встигала остальним відповідати. <laughs> Я типу тук-тук-тук-тук.
А тепер прикинь, типу, як деякі люди йдуть на курси там по сто-двісті доларів без фідбеку взагалі, їм просто дають запис уроків, такі, ну от.
Курси по таргету за двісті сорок дев'ять гривень. Чисто то, що на мене таргетується в інсті.
Да-да-да-да-да. Клас, клас. Як ти думаєш, може це мати якийсь результат?
Ну, людина на цьому гроші зробить, але тільки та, яка продає.
<laughs> Згодний. Чи вдалося тобі зробити кейс під час навчання?
Е, ну, я вважаю, що так. Я попрацював з реальним проєктом. Я не злив бюджет, ми заробили коштів. Просто на даний момент наша співпраця на паузі, бо вони там більше вирішують питання з сайтом. У них зараз додаткові сайти робляться, вони масштабуються, а інста для них була якби додатковим каналом продажу, який ми намагались розвивати.
Угу.
То зараз поки на паузі, а так в цілому, ну, типу, клієнт задоволений, я задоволений, бюджети не злиті, досвід є, я вважаю, все класно.
І тепер, коли ти пишеш новим клієнтам, ти вже використовуєш якось цю інформацію?
Да, звісно, звісно. Я це оформив в кейс. Я, ну, типу, там, скріншотики, креативчики, які я робив, там, текстики. Ну, і це, і це працює, бо Е, дівчина, про яку я, ми з тобою спілкувалися, що з Штатів, ну, вона сказала, що о, гарні креативи, давай поспілкуємось. Я такий, добре.
О, креативи.
<laughs> Ну, вони не сильно гарні, але їй сподобались.
Скинеш потім, добре? <laughs> Додамо.
<laughs>
Е, окей, ця дівчина, яка зі Штатів, тобто це твій другий по факту клієнт, да?
Ну, це так, ще це в планах.
Ага.
Типу, це ще не зрозуміло, чи вона буде. Ми домовилися про співпрацю. Вона сказала, що зараз я там оформляю сторінку агенції, типу, там через два тижні напишу. Я такий, ну окей. Але, знову ж таки, я не чекав, поки вона напише, але все одно, да, шукаю ще і влаштувався це ж до казати, не казати такого, <laughs> до Марічки Заболотної.
Шукав ще? Давай, давай, звичайно. Ага. Тобто ти влаштувався в команду?
Я не знаю, з... да. Команда в неї маленька, був один таргетолог, я другий.
Ага.
<laughs> І вона третій.
Ага. Окей. А як вона тебе взяла?
Була зідзвон, зум-зідзвон, ми поспілкувалися, там обсудили мій досвід, навчання, в цілому просто як людину, мені з нею поспілкуватися, і зі мною. Вона сказала, що типу окей, у мене там зараз ще декілька зідзвонів, і через два дні я тобі дам фідбек. І через два дні вона мені зранку написала, що ну що, готовий завтра починати? Я такий, да, звісно, go.
Клас. Чи показував і ти якісь там свої домашки, типу, що ти там робив?
Е, я для неї стратегію робив. Я для неї, в неї тестове було це написати стратегію, так. Вона дала, типу, ну, умовне завдання. Там вона попросила написати стратегію для туристичної агенції, яка робить з України тури в Європу. І я просто прописав маленьку стратегію і все.
Угу. Прикольно. Ну, прописав так, як я вчу на навчанні.
Да, да.
Е, скільки ти заробив от прямо під час навчання?
Прямо під час навчання, ну, триста доларів, ну, там трохи більше, дванадцять тисяч гривень.
дванадцять тисяч гривень. От з цього клієнта.
Да.
З першого. Офігенно. Для першого клієнта це офігенно. Багато учнів, які вже там проходили курс, вони можуть рік працювати, типу, по сто доларів свої послуги продавати.
В моїй дівчини знайома. Вона таргетолог з досвідом вже багато років, і вона чомусь досі працювала на чек в триста. І я, коли пройшов твоє навчання, я сказав, що я буду брати триста. Моя дівчина сказала їй, типу, а чо ти досі береш триста? І вона підняла чек. Так що твоє навчання піднімає чеки навіть іншим таргетологам.
<laughs> Ні, але якщо ти дивишся, купи <laughs> метасистему, все одно.
<laughs> Вона була у тебе на офлайн-зустрічі в Одесі перед цим, перед початком навчання.
А. Ага, зрозумів. Розкажи тепер, виходить, про всіх своїх там зараз потенційних клієнтів. Чи є ще хтось? Що у тебе?
Е, є потенційний клієнт, це по це ще один e-com, але це прям з нуля. Тобто у людини є тільки дві офлайн точки, ну, доволі великих, але чисто офлайн. І він хоче, він хоче розвивати онлайн-магазин своєї техніки, це побутова техніка. Це все там для будинку: крани, ванни, витяжки, ну, коротше, така техніка. І у нього ще один проєкт – це таунхауси. Тобто він будує таунхауси у нас в місті і хоче їх, відповідно, продавати також через інтернет.
І от зараз я йому знайшов людину, яка йому зробить лендінг на таунхаус, ну або не лендінг, або просто там легенький сайтик. Він зараз з ним в процесі спілкування по тому, як буде виглядати цей сайт, робиться сайт, і запускаємось в першу чергу на лендінги, а, ой, на таунхауси, а з їхнім другим проєктом, цим, що типу e-com буде, то то вже попозже, бо сайт буде робитися довго, товарів у них багато.
Прикольно, слухай, і туди влаштувався, ще й е, США є.
Е, ну, США це ще так, типу, буде-не буде.
І цей потенційний. Ну да.
На це я там сильних надій не покладаю. Це поки ми ж з нею як домовились, що зараз я буду, беру її як окремий проєкт просто просування її агенції, і потім, якщо в цю агенцію будуть заходити клієнти на таргет, то вона мені їх делегує. Типу такого.
Угу.
Так ми домовились.
Як ти бачиш свої перспективи там, в розрізі там, півроку, наприклад? Як ти, як ти хотів би, щоб у тебе було через півроку, як ти це бачиш?
Ну, я це бачу, що позбутися вже до кінця оцієї синдрому самозванця, цієї невпевненості, бо воно у мене все ще трохи є, і, ну, вже стало легше, набагато легше стало, бо, наприклад, з тим самим програмуванням, ну, у мене цей синдром, він прям був величезний. Я взагалі не відчував, що я можу заробляти цим, що я, що я заслуговую отримати за це гроші, за цю роботу. А тут ні. Тут вже я розумію, що моя робота, вона коштує цих грошей, що я приношу людям гроші. І, типу, всі в цьому зацікавлені. І до кінця вже цього позбутися, бо воно ще так, чуть-чуточку є.
Угу.
І набратися більше досвіду, ну і, звісно, більше проєктів. Тобто масштабуватися. Масштабуватися, покращуватися, робити кращі результати для клієнтів.
Як ти думаєш, скільки ти зможеш заробляти через півроку? На яку б ти цифру хотів вийти?
Ну, я розраховую на мінімум тисячу. Тобто це те, що тре- треба закрити, як мінімум, базові потреби.
Я думаю, що це цілком реально. Чи плануєш ти переїжджати в Київ?
В Одесу.
В Одесу плануєш?
В Одесу. Одеса – це кохання. Переїхав в Одесу за півтора роки до початку повномасштабної. І до того я в Одесі був один раз, <clears throat> і мені тоді чомусь не сподобалось. Але я думаю, що було просто так, типу, в цілому, я був ще в дитинстві, нас там щось. Мене кудись не туди повели, куди я хотів, мені, в общем, типу, настроєння того дня не сподобалось. І я все життя жив з думкою, що мені не подобається Одеса, я там ніколи не буду жити.
Угу.
А потім мені в один момент просто знайомий каже, давай в Одесу переїдемо. Я такий, то давай. Ми переїхали, і я з першого дня закохався в це місто. І просто я не уявляю, де можна ще жити так комфортно.
Угу.
Ну, море, з дівчиною вийшли, на березі моря, кави випили, по трасі здоров'я погуляли, ну, краса. Ну, типу, куча гарних закладів, куча смачних закладів. Ну і просто неймовірно гарне вайбове місто, в якому всі все встигли. Я не люблю оце в Києві цей метушня, оце, да, всі кудись біжать, всі кудись летять.
Метушні. Я теж.
В Одесі всі такі чисто.
Красота.
Окей, тепер маленька рекламна вставка. Якщо ви також хочете опанувати нову перспективну професію, почати заробляти, отримати перші кейси і далі знаходити собі вже якісь проекти і звільнитися зі своєї нудної, стабільної роботи за невелику оплату, то є для вас пропозиція. Під цим відео є посилання на анкету перед записом на наступний потік мого навчання. Ви можете її заповнити, вам напише менеджер, і якщо вам все сподобається, то ми можемо навіть з вами зізвонитися та розкажу вже там усі деталі, якщо вам це буде цікаво. Тож, you're welcome. Останнє таке питання. В принципі, можна було б його не задавати, але я все ж таки задам. Скажи, будь ласка, чи порадиш ти моє навчання по таргету іншим?
Сто відсотків. Ну, типу, я дуже-дуже-дуже сильно задоволений цим навчанням, бо я просто не очікував отримати стільки користі. Я не знаю, я тобі цього не казав, але казав знову ж таки цій людині, що збирала фідбек про курс. Мене дуже підкупило, коли на цьому першому ознайомчому зідзвоні, ну, продаючому твоєму зідзвоні, коли ти розповідав про саму структуру курсу, як це все буде відбуватися, я тоді у тебе запитав, що типу у тебе ж є там три тарифи, і ти мені сказав, що типу, йди на, на, на найдешевший. А я кажу, що давай, може, я піду на найдорожчий. Типу, ну, мені не проблема заплатити більше, але я хочу отримати більше. Але ти мені декілька разів повторив, що в цьому немає сенсу, що йди на цей, оцей для тебе. І те, що ти не намагався мені продати дорожчий свій продукт, оце теж дуже сильно підкупило, і я відчув якусь впевненість, що о, все буде класно. Типу, якщо він каже, що оцього достатньо, і не намагається мені продати за overprice, я такий, все, добре, працюємо.
Угу. Угу. Клас. Дуже дякую за фідбек, це цінно. Е, ну, чому так? Тому що, в принципі, у нас і цей тут тільки минулий, і позаминулий, вони були продані повністю, тому в цьому реально не бачу зараз ніякого сенсу. Раджу те, що треба. І плюс, друга причина, я тоді тобі пояснював, і зараз всім теж поясню, що для мене важливо, щоб людині комфортно було. Тобто, якщо у вас реально нуль, вам не треба йти на тариф якийсь там середній або найвищий. Бо вам там буде некомфортно задавати якісь свої запитання, і ви будете, ну, типу, просто соромитися, якось проявлятися, бо там вже люди, які заробляють більше, знають більше і так далі. А тут, типу, це комфортне середовище. І так само навпаки, типу, якщо іноді бувають випадки зворотні, типу, людина каже, ну от, типу, у мене є оце все, але я хочу, типу, обрати тариф менший, бо, типу, через гроші, то я знову таки кажу, ні, тобі треба дорожче, тому що я знаю чому, тому що ти, тобі там буде цікаво, там буде класно, і цей тариф тебе стане більше. Ось, але це все можемо там обговорити, це все, я, типу, на продаючись на цих зізвонах завжди. Дуже тобі дякую, що е, прийшов. Ми це записуємо у день випускного. Сьогодні побачимося з тобою на випускному, вип'ємо просечки.
Да, сто відсотків, сто відсотків. Я тобі привіз ще подарунок. Да, да.
Да, реально? Давай. Це...
Щас нести?
Давай.
Давай.
Блін, клас. Подарунки я люблю.
Ух ти!
Унікальний наборчик. Тут два пивка і два сідрика.
Клас! Блін, дуже тобі дякую, це дуже неочікувано. Офігенно.
Там є пиво Софіївське.
Клас, я люблю пиво. Дуже тобі дякую.
Так що не одним просеко.
Не одним просеко. Ставте лайк на це відео, обов'язково підпишіться на канал та перегляньте інші відоси, тому що таких мотивуючих відео на цьому каналі ще достатньо багато. Гарно.
<laughs>
Дякую дуже.
Якраз півгодинки вклалися.